Вітання з Карпат. У нас за вікном уже направду стабільна і справжня зима почалася. І я все-таки вирішив перейти, покажу про ту зиму, що говорю, покажу її. Ось. Це я так наразі тут у себе в майстерні маленькій, яка тимчасово нова. І спальня, і майстерня, все на купу. А так вийшло, так? Хочу сказати таке, що все-таки зима красива пора року, вона теж оздоровлює, вона до нас якась така прийшла, як я повторююсь, мабуть, нагадала мені те, що було років 30 назад, 40, така білосніжна, навіть снігу багато насипало, і кучугури ці появилися такі з вітром. Ось це у нас гора Тростян. Я так буду іноді говорити і показувати якісь цікаві речі. Отже, нагадую, що я завершую роботи, деякі відвіз до Вікторії в село. І хто бажає, є туристи, є славчани, я до славчан вкотре звертаюся. Не будьте такими, знаєте, як то, не буду зараз слово підбирати. А приходіть до Вікторії, я запрошую. З Вікторією я домовився, і хто забажає подивитись, не обов'язково купляти, просто подивитися. Можливо, буде потреба і потім придбати. Бо треба насолоджуватись красою. Мистецтво — це штука тонка, звичайно. І багатьох славчан, зокрема, які ви є старші, мого покоління, чуть молодші, але у вас ростуть діти, і ці діти вже мають бути на голову вище від вас усіх, тому що відкрився нам світ. Попри те, що війна йде, але через ту війну якраз це прискориться. І ця глибинна така, як то сказати, темнота, яка була в Славську в цілому, бо я знаю це, ви не ображайтеся, я вам скажу, що так було, має відступити. Вона була і по Україні великою мірою. Ось. Отже, я запрошую, ну, в принципі, на YouTube канал, на TikTok, все є. Набираєте в Гуглі Ярослав Ціко, Ярослав просто Славсько. Знаходите, дивіться, насолоджуйтесь, любуйтесь. І я до чого це ще веду, відкрию таку рубрику, мабуть, такі свого роду мистецтвознавські лекції чи що про мистецтво, ну і про інше, і навіть про мову, до речі. Я колись вивчав багато слов'янських мов. На сьогодні найкраще, мабуть, володію польською, потім, можливо, хорватською чи сербською, словацькою, чеською. Ну, кепсько, що словаки залишили ці латинські назви місяців, наприклад, це мені не подобається. Чехи молодці. Ну, чехи взагалі в цілому молодці, їх політик. Головний зараз президент Чехії молодчина. Словаки трохи колабораціоністи з всякими фашистами, як в Другу світову війну, так і тепер. Ну, але то таке. Ми маємо бути сильними і впливати, і розвивати і навкруг наших слов'ян, братів, тому що поляки теж проявили повне свинство, блокуючи ці автомобілі, ці вантажівки. Це жахливо просто, це просто кошмар. Ось таке перекид. Це цікава робота, це давня, до речі, робота. Ми працюємо з Вікторією в тандемі. Ну, більше я так, цей задній план, фон, пейзаж. Ну, її тут дозволив дописати. Вона написала таку калинку гарну. Дуже красива робота. Здається, 25 на 25, що. Ну, зараз важко придбати щось таке дороге, але є картини невеличкі і дуже цікаві. Але це не фотографії, це не друк, це дуже все інше, це енергетика, це тонкі речі. Ось. Камера, звичайно, не витягує це. Все-таки прийдеться придбати якусь кращу, як буде можливість, щоб донести до глядача ту красу, яку я пишу. Навіть просто для людей, щоб люди могли спостерігати, насолоджуватись, оздоровлюватись. Є такий термін арт-терапія. І це правильно, це працює. Тільки треба вміти налаштуватись, відключитись від всього побутового. А ще якщо під музику, це обов'язково спрацює для того, щоб відпочити і набратися сили. Отож будьмо здорові, ну і, звичайно, будемо красиві. Не тільки зовнішньо, а й внутрішньо.